Доброго дня! Завтра йдемо на природу, замаринуємо шашлик. Звичайним способом. Так, насипаємо приправок. Сушений часничок насипемо. Ось тут базилік знайшла, насипемо. Так, трошки. Добавимо перчик чорний молотий. Трошки посолимо. Не дуже. Шашлик не дуже любить сіль. Так, у мене трошки залишилось сушеної паприки. Ще й паприки кинемо. Так. Так, ще у мене є приправа до м'яса. Такі тут всі ароматні травки. Так, не переборщити зі спеціями, якщо що. Так, і зараз додамо молоденької цибульки такої. Почистимо і додамо в шашлик цибулі. У мене тут кілограм м'яса свинини. І десь на кілограм м'яса я взяла 4 великих таких цибулинки. Так, нарізаю його кільцями. Я люблю, щоб вони кілечки були, тому що потім вони маринуються і такі гарні-гарні, смачні. Можна покуштувати прям просто замариновані, навіть не запечені. Так, ріжемо. Складаємо цибульку в тарілочку. Так, і зараз її добре помнемо. Трошки солі, чуть-чуть, трошки. І трошки, щоб вона пустила сік, цибулька наша, трошки її розсоєдиняємо один від одного кільця. Трошки помнемо. Так. Так. Все, додаємо до нашого шашличку. І добре-добре вимішаємо. Все руками. Так, добре я вимісила. Нічого зайвого я більше не додаю, ні майонезів, ні оцту, ніде нічого. Зараз поставлю під прес. Отак от. Поставлю баночку якусь, таку чи кастрюльку з водичкою. І все. І до ранку хай стоїть.
У нас м'ясо домашнє, воно таке м'яке, можна вже замаринувати і вже їсти. <laughs> Ну, тобто, воно дуже-дуже в нас гарне. Тому лишня якась добавки, типа якихось там оцтів чи чогось іще, маринадів більше не треба. Так, ставимо під прес і до завтра. Ставлю кастрюльку. Ставлю на це все діло кастрюльку з водою. Зараз її накрию і все, і до ранку завтра покажу, як ми посмажимо на природі цей шашлик.
В кінці кінців вийшли з мангалом новим. Півроку пролежав, зараз будемо монтувати, собирати. Зараз перевернемо і буде все окей.
Все, ми молодці. Зібрали мангал, зараз будемо смажити шашлики. Ура! Так, угольок засипали. Уголючки у нас прогоріли. Красненькі, гарненькі. Зараз будемо ставити шашлик, який ми маринували вдома. Ось наш замаринований шашличок. Зараз будемо нанизувати і смажити.
Шашличок нанизала, оси вже примостилися. Зараз будемо класти на мангал.
Так, один трошки з краю поклала вже вугольки червоні. Тепер слідкувати треба, перевертати вчасно. Один трошки збоку не поміщається по длині. Так, але тут можна переставити на 5. Так, смажимо. Так, шашличок смажиться, крутимо, вертимо. О, такий гарнезний. Шашличок наш пожарився. Сподіваюся, що смачний. Зараз розріжемо, подивимося. Шашличок посмажився, все добре, дуже смачний, соковитий. Всім смачного, дякую за увагу.